Hello, друзі! Вітаю вас на рубриці «Сухо і по факту», де ми без усілякої води розбираємо правила англійської мови. Мене звуть Денис, я репетитор англійської мови для початківців, а сьогоднішня наша тема — це Future Simple, тобто ми вже на фінальній смузі з англійськими часами. Отож, Future Simple – це час, який використовуємо для рішень, прийнятих в даний момент, і вони відносяться до майбутнього. Наприклад, в кімнаті It's cold, I will close the window. Або навпаки, It's hot, I will open the window and drink iced coffee. І передбачення, основаних на тим, що ми думаємо, think, віримо, believe, очікуємо, expect. І будуємо за допомогою так. I think, або we think, she thinks і тому подібне. І потім вже особу і тому подібне. Наприклад, I think we will learn English. Тобто я думаю, потім хто виконує дії, we will learn English. Перейдемо до слів маркерів, тобто probably і perhaps. Це оба можливо, але perhaps ми ставимо на початку речення. Тобто perhaps I will, не знаю, I will drive to the station. Yeah? А probably ставимо між will і між нашою особою. Тобто, наприклад, I will probably do the same task as you. Тобто я, можливо, зроблю те ж саму вправу, як і ти. Certainly точно, sure і afraid ми використовуємо з be. Тобто I am sure або I am afraid. Sure це бути впевнений, afraid боятись. Ну і перейдемо до конструкції, вона дуже легка. Ми ставимо всі наші особи, I, they, he, she, it, потім will, це наше допоміжне слово маркер, якщо, звісно, він ставиться після will, я вам показував приклади, і дієслово. Наприклад, I think I will finish my web design course. Тобто, у нас тут йде will, особа спочатку I, потім will, допоміжне, і потім просто дієслово, без ніяких закінчень, без нічого. Питання. Ми в питання виносимо will на перше місце, тобто до нашої особи. Наприклад, what will you do after the lesson? Нагадую про ваші власні приклади. Не забудьте їх створювати. Ну і негативні речення. Всі наші особи I, you, they, he, she, it, will not або won't. Потім слово маркер і потім дієслово. Next year. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалась наша зустріч. Зустрінемось наступного разу на Future Continuous. Всім гарного дня. Bye-bye.